Це 3 квітня, працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. З нами на зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, добрий день.
Так, вітаю вас.
Перше питання. Сьогодні вранці в Мелітополі пролунав ще один вибух, ще одним колаборантом. Хотілося б знати більше подробиць і хотілося б зрозуміти, що це таке. Чи не могло б насправді це бути причинами таких частих вибухів те, що люди, які почали працювати з росіянами, переважно мають кримінальне минуле, і це насправді ніщо інше, як їхня розплата або розборки за те, що вони роблять один з одним.
Сьогодні о 8:30 ранку пролунав черговий вибух на центральному проспекті міста Мелітополя. Була підірвана автівка, де знаходився колаборант Зубарєв. Це досить відомий персонаж на тимчасово окупованій Мелітопольщині, відомий ще з 2014 року. Тоді він був депутатом Мелітопольської міської ради від Комуністичної партії України. Саме тоді йому була пред'явлена підозра за хабарництво. Він тоді намагався зробити переворот в Мелітопольській міській раді. Тоді він очолив «Руську весну» в Мелітополі. І з того моменту, з 2014 року, був під слідством впродовж багатьох років, був на лаві підсудних. З перших днів окупації нашого міста він, звичайно ж, погодився співпрацювати з ворогом, і його призначили гауляйтером Якимівки, це селище поблизу міста Мелітополя, буквально в 20 кілометрах від міста Мелітополя. Є такі цікаві факти про те, що восени 22-го року був зламаний соціальні мережі Зубарєва і написаний некролог в цих соціальних мережах, але тоді це був лише взлам соціальних мереж.
Що стосується, що відбувається в цілому, то відбуваються гарячі пекельні тижні у ворога на тимчасово окупованій Мелітопольщині, які вже другий тиждень поспіль розпочинають для них з поганих новин. Що стосується безпосередньо особисто Зубарєва, то вже як 20 хвилин ми починаємо отримувати звістки, що все ж таки він не вижив, а за його життя намагалися там битися лікарі, але врятувати його не змогли. Хоча ця інформація ще на 100% не підтверджена, але 90% вирогідність.
Ще одне актуальне питання щодо ракетного удару по депо в Мелітополі. Це не перший удар, і всі вони були влучні. Скажіть, будь ласка, в якому стані Мелітополь зараз як транспортний вузол і наскільки росіяни можуть його використовувати? Тому що ми знаємо, що були удари і по залізниці, і по мостах.
Дійсно, ворог обрав наше місто як свій логістичний та адміністративний центр. Чому логістичний? Тому що Мелітополь – це найкращий, єдиний вузол транспортний, де перетинається як дорожня автомобільна логістика, так і залізнична логістика. З минулого понеділка почалися такі череда якихось вибухів на території депо. Спочатку був зруйнований цех, електричний цех, де був безпосередньо розташована ремонтна база ворога. В цьому цеху обрушилася покрівля, і вся техніка, яка на той час знаходилась на ремонті, вона, звичайно, вже не придатна для використання. Продовжились вибухи вчора, також були продовжені вибухи і на тягових підстанціях, які безпосередньо живили електричну тягу на нашій залізній дорогі. Що стосується сьогодні можливості використовувати, то вона вкрай обмежена. Вкрай обмежена по деяким причинам. Перше, електроенергії для роботи електровозів здебільшого немає. Друге, величезна кількість шляхопроводів залізнодорожніх зруйнована, тому також не може використовуватись. Третє, вчорашні вибухи привели до того, що частина електровозів, які були в основному цеху депо, вже також не може використовуватись. І останнє, але не менш важливо, на минулому тижні нам стали відомі чітко фамілії тих людей, які формують бригади тепловозів та електровозів, які безпосередньо відповідають за доставку військового озброєння з Криму, палива з Криму, боєприпасів з Криму та відповідають за логістику вивозу руди з Васильівського району, з нашої шахти. Тож стали відомі всі добре фамілії і керівництво тих людей, хто організовує всю цю роботу. І, звичайно ж, тепер ці люди в паніці, вони бачать череду, що відбувається з колаборантами, вони бачать, що вручаються підозри всім колаборантам, а хтось з них не виживає, і вони тепер не хочуть виходити на роботу та співпрацювати з ворогом. І я думаю, що ми продовжимо таку інформацію, надання такої інформації по іншим сферам життєдіяльності окупаційної влади.
Хочу доуточнити, як ви оцінюєте те, що як ви оцінюєте рівень оцих от логістичних втрат росіян, як це може позначитися на постачанні боєприпасів, амуніції до їхніх угруповань на Донбасі та на Запорізькій області?
Ну, на жаль, сьогодні 70% логістики ведеться не лише з Криму, а ведеться саме з континентальної Росії, з регіонів Росії, які безпосередньо є кордоном з нашою державою. Тож після того, як Кримський міст був закритий, як він втомився, а потім знов почав потроху функціонувати, то 70% логістики ведеться саме по так званому ворогом сухопутному коридору між Ерефією та Кримом. Тож сьогодні чи обмежило це логістику? Так, обмежило. Чи повністю її закрило? Точно не закрило. Але чи змушує це ворога міняти свої плани, перекреслювати логістику та робить для них голод тому чи іншому? Так, точно робить.
Питання залу, прошу.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. Буквально вчора, здається, ви інформацію таку розміщували на своєму телеграм-каналі про те, що із посиланням на партизанський рух українців і кримських татар, так, про те, що окупанти знищують колаборантів під час свого жесту доброї волі біля Василівки, у Василівці, так? Чи є свідчення якісь певні, що вони це роблять саме? Це перше у нас. І, можливо, ви прогнозуєте ще якісь жести доброї волі найближчим часом? Дякую.
Ну, дякую за запитання. Перш за все, прогнози я точно не готовий жодних робити. Наша основна мета сьогодні не робити прогнози, а всіляко допомагати нашим Збройним силам для того, щоб цей жест доброї волі, а насправді втеча ворога з нашої території, відбулася якомога швидше, і якомога швидше ми звільнили наших мешканців, які сьогодні є в полоні у ворога терориста Росії. Що стосується колаборантів, з якими ворог сам розправляється. Чи є в нас факти, приклади про те, що це вже зроблено в Василівці? Немає. Чи є в нас приклади про те, що вони готуються до того, що будуть знищувати колаборантів? Так, такі факти є. Ми знаємо про те, що і в окупаційній поліції складаються списки колаборантів, яких точно не можна буде випускати з захопленої наразі частини нашої держави. І в нас є також списки, інформація про це, що такі списки складаються і в інших органах, окрім окупаційної влади, поліції. Також маємо розуміти і бачити приклади звільненої Херсонщини, коли під час втечі не всіх колаборантів випустили, а величезна частина колаборантів сьогодні під слідством, сьогодні заарештовані саме нашими спецслужбами. І ті списки, які були знайдені під час деокупації Херсону, також свідчать про те, що зрадники нікому не потрібні. Тож про що свідчить та інформація, яка в нас є? Про те, що колаборанти через те, що вони багато знають, або вони будуть просто ліквідовуватись під час відходу рашистських військ, або їх просто будуть навмисно залишати, щоб передавати українській владі, тому що зрадники нікому не потрібні.
Бачу, уточнення є.
Так, і дякую. Чи можете ви сказати, яка, ну, приблизно кількість у цих списках, там десятки, сотні, тисячі? Зорієнтуйте, будь ласка.
Якщо ми говоримо про цю тимчасово окуповану Запорізьку область, то це точно тисячі, тому що якщо ми подивимося лише Мелітополь та Мелітопольський район, сьогодні в нас списку колаборантів, які погодились йти на співпрацю з ворогом, щонайменше 700 людей. Тож ми можемо собі уявити, там помножити на 2, і то отримуємо чисельність, яка є на всій тимчасово окупованій частині Запорізької області. Чи всі вони підлягають ліквідації? Звичайно ж ні. Що стосується підлягають ліквідації, то це десятки осіб, які добре володіють інформацією про окупаційну владу.
Дякую дуже. Буде питання англійською мовою.
Good morning.
Доброго дня, пане Іван, це Лоренцо Кремінезі із Коррере делла Сера. Ми з вами говорили декілька тижнів тому. Пане Іван, схоже, що вбивство колаборантів нашими партизанами це немов підготовка платформи для підходу українських військ. Чи можете ви сказати нам про певні цифри? Скільки людей, скільки колаборантів було вбито останнім часом? Скільки таких подій відбулося? Я пам'ятаю, у Херсоні у листопаді було багато таких атак, були розповіді про рух жовтих пов'язок, жовтих стрічок. Чи є аналогічний рух у Мелітополі? Дякую.
Тенденція посилилась.
Окей. Я можу там початок, може, що ви не чули, просто вам подякували за нещодавну розмову і сказали, що всі ці атаки партизанів на колаборантів виглядають так, ніби готується наступ. От, і чи ви могли б просто в цілому описати ситуацію з фактами, цифрами, яка у вас там є в регіоні?
Дійсно, сьогодні колаборанти масово починають страждати на тимчасово окупованій території. Ми бачимо, що тенденція інтенсивності розпочалася буквально 2,5 тижні тому, коли вибухнула автівка одного з колаборантів, який відповідав за транспортне сполучення, а саме за організацію пасажирських перевезень на тимчасово окупованих територіях. Це був Іван Ткач. Потім щось сталося з деревом, повз яке проходив один з колаборантів, який співпрацював в дільничній поліції на окупаційну владу. Також наразі приклад Зубарєва. Чи можемо ми це пов'язувати з інтенсивністю бойових дій на Запорізькому напрямку? Так, можемо пов'язувати. Чи свідчить це про те, що контрнаступ розпочався? Ну, точно не свідчить, і за контрнаступ точно будуть відповідати військові і коментувати це будуть військові. Сьогодні ми бачимо, що це точно сіє смуту, це точно сіє паніку на тимчасово окупованій території, і ми бачимо, що колаборанти між собою починають обговорювати, яким чином можна втекти з тимчасово окупованої території, а втеча неможлива.
Дякую дуже. Did you have...
Yes.
Yeah.
Sorry, can you...
Добре, але чи не могли б ви дати якісь цифри? Ви згадали, що протягом останніх 2 тижнів ми побачили інтенсифікацію таких бойових дій з боку партизанів. Чи можете ви дати більше деталей щодо пана Зубарева, яке його повне ім'я і ще більше про нього розповісти? Дякую.
Про Зубарєва детально його біографію майже з 2014 року, про те, що він був представником комуністичної партії, знаходився під кримінальним переслідуванням. Звати його Максим Зубарєв. Що стосується його біографічної довідки, точно її не пам'ятаю, але він був р'яним представником руського міру, комуністичної партії, відстоював саме ті інтереси і провокував саме ті наративи на тимчасово окупованій території Запорізької області.
Any questions? No?
Yeah, I was asking about the number. If you
In microphone.
Чи не могли б ви дати цифри? Скільки було таких атак з боку партизанів протягом останніх 2 тижнів?
Ви згадали про зростання їх кількості.
За останні 2 тижні було 3 ліквідованих або поранених колаборантів.
Угу, дякую вам дуже за уточнення. З нами на зв'язку був міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Дякую.
Дякуємо за інформацію. Ми продовжимо свою роботу завтра. Побачимось.